Зараз необхідно бути уважнішим з тим, що ви пишете у мережі, особливо якщо це стосується ваших близьких, які зникли безвісти у зоні бойових дій. Бо крім того, що це корисна інформація для наших ворогів, цим також цікавляться і шахраї. Так правоохоронці викрили чергову схему для видурювання коштів у громадян.
Поліцейські встановили причетність до ошуканства двадцятисемирічного засудженого, його матері, цивільної дружини та подруги. На їх гачок потрапило щонайменше шістдесят сімей безвісно зниклих воїнів Збройних сил України. Чоловік, перебуваючи в місцях позбавлення волі, знаходив оголошення в Фейсбук щодо розшуку безвісно зниклих військовослужбовців або тих, хто перебуває у полоні. Після цього телефонував близьким та називався працівником військкомату. У розмові він запевняв рідних про те, що захисника знайдено, однак потрібно фінансування для його повернення.
На цю схему повелися щонайменше шістдесят сімей безвісти зниклих воїнів Зе Се У. До того ж, фігурант створював фейкові сторінки в соцмережі з пропозиціями про надання допомоги в пошуку зниклих захисників. За його місцем перебування також провели обшук.
Наприкінці жовтня минулого року сестра зниклого військовослужбовця віддала чоловіку понад вісім тисяч гривень, після чого зв'язок з ним обірвався. У січні поточного року жінка, яка розшукувала свого сина, перерахувала на вказаний рахунок п'ятнадцять тисяч гривень, після чого чоловік зникав. Встановлено, що, перебуваючи в місцях позбавлення волі, чоловік користувався декількома мобільними телефонами з доступом до мережі інтернет. Окрім засобів зв'язку, поліцейські вилучили чорнові записи та флеш-карту.
Тож особливо зараз варто бути уважнішими з тим, що ви пишете в інтернеті, особливо якщо це стосується вашої особистої інформації.
Також поліцейські закликають рідних, які втратили зв'язок з військовими, у жодному разі не поширювати в соцмережах інформацію про бійця, його статус, особисті дані, особливі прикмети та ймовірне місце перебування, адже цими відомостями можуть скористатися шахраї та ворожі служби.
Також необхідно звернутися до правоохоронців з цього приводу та до об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених.